О, нет, ты сработаешь с врагом. Ты предатель.
Так, дітки, перерва закінчилася. Павло, пролунав дзвоник на урок, і ми з вами розпочинаємо. Сіли рівно всі.
Страничка 25.
Покажіть мені свої спиночки. Давайте спочатку ви мене послухаєте, дітки, потім я вас буду слухати. Домовилися?
Так.
Подивіться, як сидить рівнесенько за своїм столиком Єгор, Дениско, Ярослав Розумничок, Вероніка, Ніколь, Сергій.
Ні.
А, ну, всі сіли рівно. Саша Давидович, підніми, будь ласка, голівку, покажи нам свої очі. Сіли зручно, рівно, і ми розпочинаємо наш урок «Я досліджую світ». Ми продовжуємо нашу подорож у країну знань. Це останній урок, і я впевнена, він вам дуже сподобається, тому що сьогодні ми будемо говорити про те, що збереже ваше здоров'я, про те, що збереже вашу красу, красу вашого тіла. Так, я дивлюся, хто у нас тут бігає зараз серед уроку. Буду батькам телефонувати, розмовляти з батьками, тому що деякі дітки не розуміють, як треба вести себе під час уроків. І мені дуже прикро, дітки, мені дуже прикро, що у нас є учні, які і досі не запам'ятали наші правила. Коли лунає дзвоник, подивіться, наш дзвоник дзвенить, треба сісти всім рівненько, приготувати свої вушка і слухати уважно.
Мама,
І так, всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий
мама,
Урок.
мама,
Урок.
наш урок.
мама, будь
Єгор, якщо ти зараз не заспокоїшся, я просто тебе удалю з уроку. Ти мене почув? Дітки, хто нам зараз буде заважати, я просто приберу з уроку вас.
Сиди, слушай, что говорят.
Ви нам заважаєте.
У тебя нету этого зошита, я распечатываю потом.
Що це за крик? Будь ласка, не заважайте своїми криками серед уроку. Я дуже прошу.
І так, дітки, сьогодні тема нашого уроку – стій, сиди, ходи, носи правильно. Чому здоров'я – це найважливіше? Ми сьогодні поговоримо про вашу поставу. Моя постава – моє здоров'я. От якщо ви будете рівненько сидіти за партами під час уроку, за столиками, ви збережете своє здоров'я. Саме про це ми будемо сьогодні говорити. І так, подивіться уважно на екран. Що допомагає діткам формувати правильну поставу? Формувати правильну поставу допомагає спорт. Подивіться, діти займаються спортом, роблять руханку, зарядку вранці і займаються танцями. Саме ці види діяльності допомагають бути красивим і мати гарну поставу. А що ж таке постава? Постава – це звичне положення тіла під час ходіння, сидіння. За своєю поставою, дітки, треба завжди слідкувати. Давайте зараз налаштуємося на урок і зробимо руханку для того, щоб ваша постава була красивою. Піднялися. Так, всі рухаються у нас?
Да.
Ми зараз робимо нашу поставу кращу. Продовжуємо далі.
Так, зробили руханку. Дітки, запам'ятайте, кожна руханка, вона ваше тіло, вашу поставу робить кращою. Кожна зарядка, кожен вид спорту робить вас красивішими. І так, зараз давайте прочитаю я вам прислів'я, а ви скажете, як ви їх розумієте. Перше прислів'я. Рухайся більше, проживеш довше. Як ви розумієте це прислів'я, Аліна?
Нельзя.
Рухайся більше, проживеш довше. Ви згодні з цим прислів'ям, дітки?
Так.
Дітки, запам'ятайте, та людина, яка багато рухається, робить руханок, зарядку кожного ранку, займається спортом, ходить до тренажерної зали, ця людина і довше проживе.
Так.
Так, слухаймо друге прислів'я. Не досипаєш – здоров'я втрачаєш. Ви згодні?
Так. Так.
Так.
Дійсно, дітки, які не досипають, вони втрачають своє здоров'я. І це не тільки дітки, а навіть дорослі. Якщо вони мало сплять, звичайно, у них буде вранці і настрій гірший, і вони не будуть все встигати, вони не будуть дотримуватися режиму дня. Отже, дітки, запам'ятайте, що бути здоровим треба спати відповідну кількість годин. А скільки дітки повинні спати вночі?
В 9.
9 годин, правильно. 9 годин, не менше. І от тоді вони будуть здорові, сильні і повні енергії.
И просыпаться в 9.
<laughs> Так, ну якщо ти в 9 прокинешся, Вероніка, ти не встигнеш поснідати, зробити себе красивою до уроків, бо в нас о 9 ранку починаються уроки. Прокидатися вам треба десь о 8 годині, щоб все встигнути. Так, третє прислів'я. Здоров'я не купиш, його розум дарує. Діти, я вам поясню це прислів'я. Здоров'я можна купити на базарі?
Ні.
Ні.
Ні. Можна купити здоров'я в супермаркеті?
Ні.
Ні.
І навіть в аптеці ви не можете купити здоров'я. Ви в аптеці можете купити тільки ліки, щоб трішки підправити здоров'я. Але якщо ви втратите здоров'я, його вже ні за які гроші не купиш. Тому його треба берегти з молоду. І повірте, якщо я вам говорю, дітки, треба зробити руханку під час уроку, значить, вам треба порухатися, бо я піклуюся про ваше здоров'я.
Чому, на вашу думку, потрібно дбати про свою поставу? Про свою поставу треба дбати, щоб бути красивим, щоб бути здоровим, щоб подобатися іншим людям. Подивіться, чи правильно Андрій несе свій шкільний рюкзак?
Так.
Так.
Так, в нього рівна спинка, у нього рівна постава. Він несе рюкзак на плечах. Носити рюкзак потрібно на обох плечах, спину тримати рівно, лямки притримувати руками. Чи правильно Наталка несе свій шкільний рюкзак, дітки?
Ні.
Ні.
Ні, тому що його треба носити на плечах, на двох плечах, підтримуючи лямки.
Это не похоже на рюкзак, это просто сумка.
Дивимося далі. Хто сидить правильно? Оленка чи Максим?
Наталка.
Оленка чи Максим?
Оленка. Максим, Максим.
Оленка.
Так, у нас, дивіться, різні відповіді.
Оленка.
Піднімаємо тепер руку. Хто хоче сказати?
Я.
Аліночка, слухаємо тебе. Хто сидить правильно?
Я.
На твою думку. Аліна, ми тебе не чуємо. Хто хоче сказати, дітки? Сашко Сідлецький, слухаємо тебе. Хто сидить правильно, Оленка чи Максим?
Оленка. Оленка.
Оленка. Сашко, чому, як ти думаєш?
Оленка.
Спина не дотронулась.
У неї рівнесенька спинка, у неї ніжки на підлозі і ручки на столі. А Максимко зігнув свою спинку, да?
Алена Николаевна.
Хоча він теж вчиться сидіти рівно. Так, продовжуємо далі.
Алена Николаевна.
Да, Вероніка.
Еще Оленка сидит правильно, потому что она голову не нахиляет.
Молодчинка, Вероніка, я тобі дякую. Дітки, а тепер набрали в ротик водички і послухайте основне. Для того, щоб мати правильну поставу і запобігти викривленню хребта, потрібно правильно сидіти за столом і за партою. Якщо ви не будете рівно сидіти, у вас викривиться хребет, буде перекошений. Коліна під столом повинні бути зігнуті під прямим кутом. Лінія спини і стегон також повинні утворювати прямий кут. Ліктьові суглоби повинні повністю лежати на столі. Спина повинна бути рівною, не напруженою. Шия повинна бути прямою, а спина торкатися до спинки стільця. А зараз сядьте рівно і правильно. І продовжуємо з вами слідкувати за своєю поставою. Зробіть руханку невеличку.
І слідкуємо за рухами. Отже, дітки, запам'ятайте, щоб мати гарну поставу, треба під час уроку чередувати рухові навантаження із руханками.
Йдуть морози холодне.
І ми з вами постійно будемо виконувати руханки під час наших уроків. Так, а тепер послухайте вірш. Допоможи герою вірша порадою, як і що треба робити, щоб мати гарну поставу. Готові слухати віршик?
Да.
Так.
Гантелі купив Тимішко. Гантелі купив Тимішко. І кинув він їх під ліжко. Лежать вони там без діла. Лежать, припадають пилом. Чому ж не бере Тимішко гантелі свої з-під ліжка? Багато на них пилюки, не хоче бруднити руки.
Того, что не может их поднять.
Дітки, скажіть, будь ласка, так хто купив гантелі?
Мама.
Хлопчик Тимішко, його звать Тимішко.
Мама.
Він купив гантелі. І де вони лежать?
Под кроватью.
Під ліжком. Вони лежать під ліжком. Скажіть, будь ласка, а чому Тимішко не хоче брати гантелі до рук?
Того, что ему не хочется
Потому что забери гантели без багато
руки.
Так.
на них.
Давайте піднімемо руку і скажемо, чому Тимішко не хоче брати гантелі? Вероніка.
Он не хоче замарати руки.
Он не
Вероніку слухаємо. Чому Тимішко не хоче брати гантелі? Вони лежать під ліжком і
Тому що йому лінь.
йому ліньки, правильно, я з тобою згодна. Бо він їх ніколи не брав, він їх купив і кинув під ліжко, і вони там припали пилюкою. А дітки, хто скаже, що треба робити з гантелями? Павло?
Заниматься ими.
Займатися. Подивіться, як Аліночка показує, як треба займатися. Щоб руки були сильні, треба займатися, гантельки тримати у руках.
Поднимать. Или, может быть, это.
І он подивіться, як всі показують дітки, як треба гарно займатися з гантелями. Молодці мої любі. Ви правильно все сказали. Той, хто має правильну поставу, не втомлюється швидко під час уроків. Он подивіться, у нас є дітки, які постійно крутяться, вертяться, і вони швидко втомлюються. Їм стає нудно, бо у них невірна постава. Той, хто має правильну поставу, не відчуває болю в м'язах спини, почувається впевнено та життєрадісно. І запам'ятайте, фізичні вправи допомагають сформувати правильну поставу. На якому малюнку, зліва чи справа, дитина сидить правильно перед телевізором?
Дівчинка.
Слева.
Зліва дівчинка сидить правильно. Подивіться, вона сидить у кріслі і спинка опирається.
Зліва.
А можна так близько сидіти біля телевізора, діти?
Ні.
Ні в якому разі. Ну, по-перше, не можна сидіти близько, бо зіпсується зір.
Можно испортить зрение, очи. Можно испортить очи.
Зіпсується зір, дякую, Вероніка.
Там я там работаю.
Он дивіться, як Ігор Золотухін сидить. Він правильно сидить зараз на уроці?
Да.
Ні.
Звичайно, ні, тому що він сидить боком до нас усіх, а треба сісти рівненько, опертися об стілець, щоб спинка і постава була рівна. Так, дітки, отже, дівчинка сидить правильно, а хлопчик ні, тому що він сидить нерівно. Один з найпростіших і доступних способів перевірити поставу – треба стати біля стіни. Подивіться, як стоїть чоловік і жінка. Треба стати рівно, доторкнутися головою, плечима, п'ятою точкою, далі п'ятками. Треба притулитися до стіни. І оце ви перевірите свою поставу, рівну поставу. Саме це рівна постава. Так. Зроби прості вправи для виправлення постави. Саме ці вправи, дітки, ви будете робити кожного ранку для того, щоб у вас була рівна і красива постава. Подивіться, які вправи треба виконувати. Запам'ятайте їх. Ви завжди можете переглянути відео уроку і повторити ці вправи. Хлопчик зліва чи справа сидить рівно?
Справа. Право.
Браво.
Справа, хлопчик справа сидить рівно.
Зліва.
А зліва це рівна спина?
Право. Ні.
Ні.
Так, зараз всі сядьте, як хлопчик справа. Подивіться, рівна спинка, лікті на столі. Бачите, яка в нього красива спина?
Звичайно, з таким хлопчиком хочеться товаришувати, бо він правильно сидить за столом. Так, а тепер, дітки, відкриваємо зошит, сторіночку зошита 25.
Я вже все зробив.
25.
Я вже все зробив.
25.
Ой, який ти молодець! А тепер, Павло, якщо ти все зробив, набери в ротик водички і послухай завдання, і перевір, чи правильно ти їх зробив.
Я тоже.
Перше завдання. Скопіюй букви з кружечків і дізнаєшся, що робить дівчинка. А хто здогадався, що робить дівчинка?
Занимается.
Занимаюсь.
Занимается.
А що вона робить? Що ви вранці робите?
Приседает.
Занимаюсь.
Занимаюсь.
А що вранці треба робити, дітки?
Приседать.
Просыпаться.
Приседать.
А як називаються оті заняття, руханки, які ви робите зранку?
Руханка.
Спорт.
Руханки.
Спорт.
Зарядка.
Зарядка. А тепер дивіться на екран і повторюємо, копіюємо букви. Пробуйте за зразком надрукувати букви, і у вас одержиться слово зарядка.
Зарядка.
Ось у мене буква Д дуже весела одержалася.
А у мене буква З. Весела.
Весела, да?
Так.
Так, повторили, дітки?
Да. А можно зроблю потім?
Так. І одержалось слово зарядка. А тепер, мої любі, наступне друге завдання. Кому важко, ви зробите це після нашого уроку. Друге завдання, подивіться, цифра 2. У нас є три дитинки. Зліва, посередині і справа. На яких малюнках зображено дітей, що дбають про свою поставу? Познач галочкою. Подивіться, хлопчик.
Смотри.
Хлопчик зліва, посередині чи дівчинка справа? Дітки, хто дбає про свою поставу?
Хлопчик, который сидит на кровати.
Та ти що? І він правильно це робить?
Ні.
Ні в якому разі не можна лежати і читати. Дітки, запам'ятайте, не можна читати лежачи. Цей хлопчик неправильно поводиться. Запам'ятайте, не можна читати на ліжку, не можна читати лежачи. Ви зіпсуєте свій зір. Хлопчик зліва правильно сидить?
Сделав.
Это что?
Ні.
Ні. А тепер подивіться на дівчинку справа.
Ні.
У неї спинка рівна, ніжки стоять на підлозі. Вона сидить рівно. Поставте галочку у квадратику.
Я поставив.
Я теж.
Так, а тепер подивіться на нижні малюнки. Хто із дітей сидить правильно? У кого правильна постава?
Хлопчик, который сидит за партой.
Так, хлопчик, який сидить
У никого.
з якої сторони?
Неправильно. Потому что ножки на потолозе.
Зліва. Ножки на підлозі, спинка яка в нього рівна?
Так.
Рівно.
У нього рівна спинка, значить, ми помічаємо галочкою. А дівчинка посередині, у неї рівна спина, подивіться.
Ні.
Ні.
Ні, вона сидить неправильно, вона сидить неправильно.
Ні.
Так не можна сидіти. А тепер подивіться, дівчинка читає у кріслі, у неї рівна спина.
Так.
Да.
Можна так робити?
Так.
Да.
Так, позначили галочкою. Все, мої любі, ви виконали усі завдання. Вам сподобалося виконувати завдання?
Так.
Да, цікаві завдання. Скажіть, будь ласка, так про що ми з вами сьогодні говорили?
Про рівну стіну.
Про свою поставу. Дітки, для того, щоб ваша
До побачення.
постава була правильною, красивою, рівною, треба багато рухатися, під час письма сидіти рівненько на уроках і коли ви виконуєте різноманітні завдання під час малювання, під час читання, під час письма, ви повинні сидіти рівно за своїм столом, у своєму кріслі, у своєму стільці. Сонечки, я вам дякую за роботу, я вам дякую за вашу старанність, я вам дякую за вашу працю. Я з вами прощаюся. До зустрічі завтра.
Побачення.
До зустрічі завтра.
До побачення. До побачення, мої любі.
Побачення.
До зустрічі завтра.
Побачення.
До зустрічі завтра. Бережіть себе і своїх близьких. Я вам бажаю
Побачення.
До побачення.
гарного продовження дня. До побачення.
До
До побачення.